Всім привіт! На вулиці кінець осені і можна гарно прогулятися берегом річки і половити окуня та щуку спінінгом. Щоб отримати більше клювань за риболовну сесію, в моїх умовах краще робити ставку на ловлю окуня. Але якщо вдається попасти на вихід щуки, тоді ставлю грубший повідець з флюру та більшу приманку, як для ловлі окуня, адже не хочеться втрачати приманки на зрізі від гострих зубів щуки. Відео розраховане на новачків, від яких часто отримував запитання, чи клює окунь та щука пізньою осінню на спінінгові приманки. А вас, шановні глядачі, попрошу написати в коментарі, чи рибалите ви спінінгом в кінці осені та взимку по відкритій воді, чи сидите вдома в очікуванні, коли зимові морози вкриють водойму кригою. Коли починав вчитися ловити рибу спінінгом, дуже боявся відривати спінінгову приманку. Були такі випадки, що навіть в листопаді приходилося лізти у воду і рятувати приманку, яка міцно зачепилася недалеко від берега за підводну перешкоду. Адже в ті далекі часи не мав змогу купувати багато різних спінінгових приманок і часто оминав перспективні місця для ловлі хижої риби. Також брак досвіду точного закидання спінінгової приманки робив свою справу і, дякуючи вітру, інколи приманки залітали на протилежний берег річки або на гіляки дерев та кущів. Щось вдавалося врятувати, а зазвичай були відриви приманок. Тому, якщо пізньою осінню хочете продовжити спінінговий сезон, варто зразу себе підготовити до обриву приманок. Адже риба часто тримається біля дна водойми, і щоб отримати клювання, приманку теж потрібно опустити на дно водойми. За відомою приказкою «де корчі, там харчі», риба часто тримається біля місць з зачепами. І щоб отримати більше клювань, такі місця потрібно обловлювати. Пізньою осінню окунь часто збирається в зграї, а біля зграйного окуня можна часто зустріти щуку, яка полюбляє зрізати спінінгові приманки на тонкому флюорокарбоновому повідці. Довго на одному місці не варто стояти і вимучувати клювання риби. Обловили робочий сектор, і якщо клювання відсутні, варто змінити місце ловлі. Осінній день короткий і не варто втрачати час в тих місцях, де в даний час риби або немає, або вона неактивна і не хоче клювати на спінінгові приманки. Коли знайшли місце з клюваннями, тоді вже варто підбирати приманки та їх подачу, щоб знати, що окуню та щуці подобається найбільше.
В листопаді бувають різні риболовлі. В моїх умовах можна попасти на активну рибу і гарно відловитися, а можна пройти декілька кілометрів і отримати всього лише декілька клювань риби. Бували випадки, коли взагалі жодного клювання не бачив. Тому для ловлі окуня та щуки в цей період використовую силіконові приманки. Воблери дорого відривати, блешнями оберталками важко обловити приямки, та й в цю пору хижа риба хоче пауз від подачі приманки. Можна обловити місце ловлі блешнею коливалкою, але за трійники часто чіпляється трава, та й зачепів за підводні перешкоди більше, як на силіконову приманку. Тому для окуня використовую силіконові приманки від двох з половиною до п'яти сантиметрів, а для щуки від п'яти до десяти сантиметрів. Головне підібрати чим легший грузик з приманкою в місці ловлі, і тоді спінінгова приманка буде повільно опускатися на дно, і в моїх умовах це дозволяє отримати клювання дуже пасивної риби. Бували випадки, коли вдавалося знайти стайного окуня в листопаді та ловити його на попер. Але це поодиноко і таке буває дуже рідко. В листопаді вода в річках часто буває дуже чистою і практично завжди використовую флюорокарбонові повідці. Для щуки ставлю повідець з флюра діаметром нуль цілих шість десятих міліметра, а для окуня використовую повідець з ліски або флюра діаметром нуль цілих дві десятих міліметра. Пробував використовувати флюр діаметром нуль цілих дванадцять сотих та нуль цілих чотирнадцять сотих міліметра, але кількість обривів приманки набагато більша, як при ловлі з флюром діаметром нуль цілих дві десятих міліметра. В листопаді часто бувають ранкові заморозки, і щоб кільця спінінга не забивалося кригою, варто обробити шнур або ліску водовідштовхувальною речовиною. Дуже не люблю рибалити в морозну погоду, але часу на риболовлю не так і багато, і бувають випадки, що приходиться рибалити спінінгом в морозну погоду. Пробував рибалити як шнуром, так і ліскою, користувався риболовними спреями, але перші три-чотири кільця спінінгом все одно забиваються кригою. Друзі, підкажіть, хто чим обробляє шнур та скільки часу вдається рибалити до того часу, поки крига починає забивати кільця спінінга. У моєму випадку в морозну погоду маю спінінг з великими кільцями, часто використовую ліску діаметром нуль цілих шістнадцять сотих міліметра та вдається половити одну-дві годинки, поки температура повітря не підніметься вище нуля градусів.
Риболовля в кінці осені, а саме в листопаді, це часті дощі, прохолодний вітер, потрібні чоботи, щоб місити болото на березі річки в пошуках клювань риби. І більшість риболовів-початківців або чекають теплої весни, або зимових морозів і криги, щоб порибалити на зимові вудки. Але не дивлячись на погану погоду, якщо є вільний час, варто їхати до річки та набиратися досвіду спінінгової ловлі риби. Красива природа навкруги, свіже повітря та такий очікуваний тук під час анімації приманки дозволяє забути про всі негативні сторони спінінгової риболовлі в кінці осені та гарно відпочити зі спінінгом біля річки.